Це місце на межі Кіровоградської і Миколаївської областей. Тут на початку повномасштабного вторгнення Росії двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року помітив два російських танки, розповідає військовий Олександр. З міркувань безпеки просить не показувати обличчя і не називати прізвище.
Два російські танки, які прямували на Кропивницький, були особисто мною замічені. З Баштанського напрямку вони йшли. На той час вони Баштанку вже бомбили.
За вісімсот метрів територія Миколаївської області.
Позаду мене знаходиться наш блокпост метрів шістсот-сімсот від е, цього місця, де був висаджений перший десант російський. Порахувати їх було неможливо, тому як вони розійшлися тут, вони робили свою розвідку, ну, приблизно ну, тридцять-сорок чоловік було.
Згадує, двадцять п'ятого лютого двадцять другого року отримували інформацію про різну кількість техніки російських військових.
По даним було близько вісімсот одиниць бойової російської техніки. Не повністю вісімсот одиниць зразу, а от, наприклад, з Баштанки йшло там сімдесят одиниць бойової техніки, там вони і горюче везли, і боєприпаси везли, і Б Т Р, і танки йшли з ними разом. І оце ж ці два танки, які дійшли сюди, це була їхня якби, чи ніби як розвідка.
Каже, про рух російської армії до Кіровоградської області дізнавались від своїх зв'язкових.
Сформувалася така у нас розвідка з цивільних людей. Дехто міг там по забитих сел, заброшених селах, ну, вказували напрямок цих колон, куди вони йдуть. Одна людина, яка загинула в нас, ну не в нас, а загинула на території Миколаївської області, але вона працювала для нас, для Кропивницької території, будемо так говорити, передавала інформацію на свого зв'язкового, а його зв'язковий вже виходив на мене. Він, коли перераховував колону, яка рухалася по селу, я точно не можу сказати саме з якого села він, коли він повернувся додому, в селі у нього, він рахував техніку, його застрелили прямо в дворі. На жаль, я не знаю, я ще раз говорю, не знаю цього прізвища, і всі зв'язки якби втрачені. Ну, немає, у нас не було один з одним зв'язку. Все якось люди підстраховувалися між собою.
Говорить, отримані дані про російські війська передали керівництву області.
Саме на цьому місці зараз, де ми стоїмо, е- за вісім кілометрів від Кропивницького кордону було Нанесено нашою авіацією по ра- руській військовій колонії. На цьому місці було з- розбита машина з Б К, це сама перша їхня. В цій посадці було, були з- заховані їхні бойові машини, е, ракетні установки і радіолокаційні установки, танки. Хотіли заховатись від наших байрактарів і наших гелікоптерщиків, ну, в них це не вийшло. Вони отримали двадцять шостого числа перший тут бій. Це саме з цього міста та колона, яка була розділена на частини, вісімсот одиниць тої техніки, вона була поділена на невеличкі по сімдесят, по дев'яносто бойової техніки. В різних місцях вони стояли, але вони саме з цього місця від Збройних сил отримали перші втрати на перші дні війни саме за вісім кілометрів від Кропивницької межі. Там з цієї сторони був Б Т Р, який теж був підбитий, їх два було. Один, який із них було відтягнуто, відреставровано і відправлено нашим бійцям.
Один з російських трофейних бронетранспортерів тоді привезли у Кропивницький.
Це неможливо передати словами. Саме ті емоції був знак того, що отак кожна одиниця техніки буде нашою, тому що ми їх переможемо обов'язково, і це був перший такий трофейний знак для нашого міста, для нашої області.
Нині Марія Чорна шукає дані про чоловіка, який попередив про рух російської колони на Кіровоградщину.
Це не територія нашої області, не дуже просто знайти цю людину, тому що не називались тоді прізвища, не називались тоді місця проживання, всі жили за принципом позивних. Але ми зараз обов'язково знайдемо цю людину, обов'язково знайдемо, вшануємо і його могилу.
За словами військового Олександра, більше про ті події зможе розповісти після перемоги. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.